Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ви на каналі Busy Priest і з вами я, священник Олександр Двінятін. Тут ми з вами говоримо про те, про що ми не маємо часу поговорити в церкві. Отже, перед тим, як ми з вами поговоримо про храм, про його структуру і з чого він складається, ми з вами мусимо з'ясувати дві теми, які надзвичайно важливі для цієї розмови. Перша тема – хто такі святі, які бувають вигляди святості, і друга – це які бувають ікони і як визначити, хто зображений на тій чи іншій іконі. Другу тему ми відкладемо на наступне відео, а сьогодні проговоримо про святих. Отже, хто такі святі? Ми говоримо, що святим є лише Бог, як абсолютно благий і безгрішний, а також усе, що присвячене Богові. Наприклад, ми говоримо свята молитва, святий день, свята вода, свята чаша, святий храм, свята плащаниця, свята людина. До святості покликані усі люди, не лише обрані. Деякі відгукнулися на поклик Божий і присвятили себе на служіння Богові. Як казав апостол Павло, вони змагалися добрим подвигом, втілили його в життя, досягли успіхів у правді, побожності, вірі, любові, терпінні і лагідності. Святі були благочестивими і доброчесними людьми, прославленими церквою як зразок для наслідування віруючим. Після своєї кончини святі перебувають на небесах, моляться перед Богом за всіх людей, за тих, що нині живуть на землі, і допомагають віруючим спрямовувати їх шлях до Бога. До речі, ми відзначаємо День кончини святого, день його народження в вічність, а не день його народження на землі. Особливе місце серед усіх святих належить Пресвятій Богородиці. Ми можемо сказати, що вона очолює увесь хор святих. Недаремно ми називаємо її чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів. Від неї Ісус Христос, друга особа Святої Троїці, прийняв тіло і став людиною. До святих ми мусимо зарахувати і ангелів, бо вони також зображуються в церквах. Вони є безтілесними і безсмертними духами. Слово «ангел» само собою перекладається як вісник. Ангели поділяються на дев'ять чинів – серафими, херувими, престола, господства, сили, влади, начала, архангели і ангели. Кількість ангелів незлічима.
Ще до сотворення світу частина ангелів повстала проти Бога і стала бісами або демонами на чолі із сатаною, хоч початково вони також були створені добрими. Проти бісів виступив архістратиг Михаїл на чолі небесного воїнства ангелів і скинув бісів із неба. Тепер злі ангели шкодять людям на землі. Як добрі, так і злі ангели зображуються на іконах. Добрі ангели і злі ангели утвердилися у своїй волі, і тому добрі ангели не відпадають від Бога, а злі ангели не можуть покаятися. На іконах зображуються святі праотці. Це старозавітні патріархи і тілесні родичі Діви Марії. Ми би зараз сказали, що це генетичні родичі Ісуса Христа. Найвідоміші з них – Авраам, Ісаак і Яків. Царя Давида та батьків Богородиці Якима і Анну ми називаємо Богоотцями. Святі пророки – це люди, які жили до Різдва Христового, відзначалися близькістю до Бога і говорили від Його імені. Церква вшановує старозавітних пророків і додає до них одного новозавітного Іоанна Хрестителя, якого ми називаємо предтечею. Святі апостоли – це дванадцять найближчих учнів Ісуса Христа. Апостолами ми також називаємо сімдесят апостолів, яких Спаситель посилав на проповідь. Двох апостолів, Петра і Павла, ми називаємо первоверховними апостолами. Першого апостола, якого Ісус Христос покликав на служіння, ми називаємо апостолом Андрієм Первозванним. Чотирьох апостолів ми називаємо євангелистами. Це апостол і євангелист Матфей, Марк, Лука і Іоанн. Ці апостоли написали Євангелія. Церква вважає ці книжки богонатхненними і безпомилковими. Рівноапостольними ми називаємо тих людей, які потрудилися подібно до апостолів. Наприклад, свята рівноапостольна Марія Магдалина. А також тих людей, які жили багато років, а іноді століть після апостолів, але робили подібну роботу. Наприклад, святі рівноапостольні Константин і Єлена, або свята рівноапостольна Ніна, просвітителька Грузії, або святі рівноапостольні Володимир і Ольга, які потрудилися для просвічення землі української.
Мучениками ми називаємо людей, які прийняли смерть, але не зреклися віри в Ісуса Христа. Якщо мученики зазнавали довгих і великих тортур з вимогою зректися, то церква називає їх великомучениками. Якщо мученик був у священному сані, то церква називає його священномученик. Якщо мученик був монахом, то його називають преподобномучеником. Якщо мученик тим чи іншим чином вижив після тортур, то церква називає його сповідником. Святого архідиякона Степана церква називає первомучеником, бо він першим постраждав за Христа. Страстотерпцями ми називаємо тих осіб, які прийняли мученицьку смерть не за віру у Христа. Але церква шанує особливий характер їх подвигу, який характеризується беззлобністю і несупротиву ворогам. Наприклад, святі страстотерпці Борис і Гліб. Святителями церква називає єпископів, які прославилися праведним життям і зразковою пастирською діяльністю. Чудотворцями ми називаємо тих святих, які прославились чудесами у відповідь на молитву до них. Святими вселенськими учителями і святителями ми називаємо Василія Великого, Іоанна Золотоустого і Григорія Богослова. В цілому богословами церква називає лише трьох – Іоанна Богослова, Григорія Богослова та Симеона Нового Богослова. Преподобними ми називаємо святих, які догодили Богові у чернечому житті, наприклад, преподобні Антоній і Феодосій Києво-Печерські. Безсрібниками ми називаємо святих, які безкорисливо служили людям, переважно зціляючи хвороби, наприклад, Косьма і Даміан. Праведниками ми називаємо святих, які були одруженими з одруженого духовенства або сімейні миряни, які осягнули святості своїм праведним і богоугодним життям. Юродивими ми називаємо святих, які мали яскраво виражені дари святості або чудотворіння, але ховали їх за своєю вдаваною божевільністю. І останнє. Підписники на цей канал. Окей, церква поки що не проголосила вас святими, але ми за вас молимося, і тому ви на добрій дорозі. Звичайно, в короткому відео ми не можемо розглянути всіх видів святості. Але в усякому випадку, якщо ви засвоїте принаймні ці, то це значно полегшить вам можливість орієнтуватися серед церковного простору, де є багато ікон і образів різних святих. Амінь.